Вітаю на своєму каналі! Сьогодні покажу реальність без фільтрів, трохи базару, побуту і пригод. Поїхали з нами, буде цікаво. Ми мандруємо в кемпері, і сьогодні типовий день у нашій дорозі. Покажу вам місцевий базар, трохи міста і як ми прали.
Ой, така пустинна Іспанія зимою. Нікого немає. І місця теж немає. Де стати. Доброго ранечку. Так виглядає сервіс. Де таке спеціально відведене місце, де можна стояти 48 годин, користуватися безкоштовно сервісом, то воду спустить, туалет вилить і набрати води. Тут купа камперів стоїть. Але ми тут не хочемо стояти отак. Один до одного. В чому прикол то так стоїть, я не розумію. Зробимо сервіс і поїдемо собі десь до моря. Буде набагато краще. Гарного всім дня.
Зустріли таких милих конячок, пасуться собі. Навколо безкінченні виногради.
Погода така осінь. Десь в горах, бо біля <clears throat> моря нема місця вже. Тут таке озеро маємо біля конячок. Краса. Такий гарний мост. Переїжджаємо, збудований, написано в 1919 році. Як то річка Ельбрус чи Ебрус називається. Так, починається наш день в Жироні. Будемо їхати в старий городочок. Подивимося, як там. Так виглядає наш кемпінг. Дуже багато камперів. Сьогодні субота, якийсь там карнавал, не знаю, подивимося. Будемо їхати на мопеді. Покажу потім. Трохи вам базару іспанського.
Нічого такого цікавого. Цін немає. Кожному клієнту видно. Хоча тут ось щось є.
Tutaj nagraj. To są trufle. Zobacz, jak się sprzedaje trufle.
Ага, я не знаю. Oh. Hello.
No.
Ho fem pagar aquí, per fer una foto.
Oh.
Sí.
Тут які ціни.
Aquí no hi ha res gratis, eh? Això és Catalunya, eh?
No es prova, això, no?
Money, money.
No es prova, això? Eh?
Ну і всяке таке раз. Тут таке м'ясо. Індіанці продають. Ковбаси. Тут мама риби.
Crujiente, ¿sabes?
Яка хочеш. Все, що хочеш.
Para quitar la basura que hay.
Ножки, хамончики висять. І така атмосферка.
А ось і головний герой дня – пральні автомати. Ми маємо свою пральну маленьку машинку. І коли дозволяють обставини і місце, то перемо самі. Але маємо в Іспанії такий клімат зимою, що воно не сохне нічого. Дуже висока сирость і вологість на дворі. І в такі моменти то йдемо, перемо і сушимо собі в таких пральнях автоматах. Дуже зручно.
І ще пральня окремо для собак. І котів.
А ось і саме місто. Маленьке, але дуже атмосферне. Любимо відкривати такі несподівані місця.
Dodatkowe napisy są, widzisz, o, na ścianie.
О, щось там написано.
No i widzę, że stare to jest.
Ну, дуже старе.
Patrzę.
Там лимони ростуть. Ну, да. Десь там мешкають, але
Nie, no, mieszkają, no jak? Mieszkają ludzie, no jak? Na pewno mieszkają.
щось ми нікого не зустріли. Bardzo ładnie.
Nie no, bardzo ładnie jest, tylko że my się już trochę, już nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy. No tak, no wiem, że ładnie, no ale...
Тут китюньки такі. Шариком. Прикольно.
У самому серці Каталонії, серед пагорбів і виноградників, заховалось місце, де минуле і сучасність зливаються в ідеальну гармонію. Це Перелада.
Така не курортна Іспанія, да? Але є казино. Бачиш?
Mhm.
Осінь чи зима, невідомо.
Idź tam chodzi.
Але там закрито.
Який дядька? Можна піти пограти.
Czekaj, to ja ci wyłączę. Znowu chcesz wrzucić 10 euro?
<laughs> І програти 10 євро, так?
Містечко Перелада відоме ще з середньовіччя. Тут стоїть величезний замок XVI століття, справжня перлина готичної архітектури. Раніше тут були монахи, кармеліти, а сьогодні музей, бібліотека і навіть казино.
Patrz, jakie gęsiory tam siedzą.
Ну, тут озеро.
Łabędzie.
Лабенді, лебеді.
Lebedź to ty jesteś, łabędź.
Сам ти лабенді.
Ona lebedź. Jaki lebedź?
Гарний білий лебедь.
Łabędź.
Ламбу.
Ви можете пишатися собою. Тепер щодо страв. Мені подобається ваша ідея з боулом.
Kolacja do łóżka.
Ну.
Але знаєте, я
Чандра вже так обнагліла, що навіть лежачи їсть.
додаю соус, накриваю, струшую, а вже потім їм. У вас справді бракує соусу.